Залежно, який уряд прийде йому на заміну.
Покарати цих покидьків, які знущались з людей, які повбивали. Оце буде це. Звільнити всіх людей, амністувати всіх. Бо люди не, не хотіли нікого вбивати, нікого бити і палити. Вони змусили все це зробити. Це нормальний громадянський спротив був.
Тобто відставки Азарова недостатньо,
Ну, звичайно, що недостатньо. А що ж? Що ж Азаров один вирішує? Він взагалі прем'єр, у нас президентська парламентська республіка.
Нам нужна красивая президент.
Ну нічого не міняє. Повністю кабінет міністрів.
Риба гниє з скуди, от звідки, звідти і треба починати.
Якщо є повна влада всіх, всіх частинах її, і президентство, і Верховна Рада, і уряд, тоді можна щось е, вирішувати і міняти на краще.
У дві тисячі четвертому році було прийнято такий баланс. Парламентсько-президентська республіка. Ну, таке от. І треба до того вернутися, ну і далі розвивати законодавство.